Головні нафтогазові новини України за двадцять четверте тридцяте червня. Наглядова рада НАК «Нафтогаз України» змінила тимчасово виконуючого обов'язки керівника Укргазвидобування. Ним став головний інженер компанії Сергій Лагно. Фахівець має майже двадцять років досвіду роботи у видобуванні вуглеводнів. Державна служба геології та надр України відновила дію трьох спеціальних дозволів на видобуток і розробку вуглеводнів, що входять до групи компаній Smart Energy. Зокрема, йдеться про Островерхівське, Васищівське і Свистунськівсько-Червонолуцьке родовище. Укрнафта стала лідером видобувної галузі у двадцять третьому році. Як повідомляє Open Data Bot, компанія збільшила дохід до дев'яноста п'яти мільярдів гривень, тобто у два кома три рази в порівнянні з попереднім роком. Це більше чверті від сукупного доходу усього топ десять видобувної промисловості. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.